Порушення менструального циклу – це найчастіша причина, з якою звертаються пацієнтки на консультацію. Як зрозуміти, що в тебе порушення менструального циклу? Отож, нормальний менструальний цикл тривалістю 24-38 днів. Менструація у нормі триває від 2 до 8 днів. Загальна крововтрата не більше 80 мл за всю менструацію. Якщо жінка відмічає порушення одного із вище згаданих критеріїв, у неї є порушення менструального циклу. Які причини можуть бути і призводити до порушення менструального циклу? Сильний стрес, гормональні порушення, вагітність, запальні захворювання органів малого тазу, ендометріоз, надмірна маса тіла, недостатня вага, а також різке схуднення. Тож, що робити, коли у жінки є порушення менструального циклу? Не займайтеся самолікуванням, приходьте на консультацію.